Ну, молодий, молода гаряча кров.
Він же
Лейтенант, що тут за галдьош?
Струнко!
Це кому тут смішно?
Я stalker розказав анекдот, що ви мені вчора розказували, і всі посміялися.
А, ну, да, смішний анекдот.
Зараз я вас носа візьму.
Капітан, можна вас на хвилинку?
Да.
Від stalker поступила інформація, що в зоні є С4.
Візьми, позбирай цю інформацію і відведи людину. Запитай, що тебе цікавить, і занотуй в пані медик, можна зайти?
Дихання зняти. Так, точно, пане капітан.
Що, потрібна якась допомога? Stalker слухаються, все.
Ні, все добре, пане капітане, тільки потім треба буде закопи зробити з приводу паличок для браття аналізів.
Ну то занотуйте собі.
У мене то я зараз беру шприци.
Занотуйте собі. Якщо хтось вимахується чи щось не хоче виконувати законних вимог, говоріть, вивеземо їх за кордон подальше.
Добре.
У нас тут є уборна, якщо треба, тільки змивайте після себе. А то попривикали срати по кущах.
Дякуємо.
От є, можете сходити як люди. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!